Дорогі друзі, з вами Канадський Марк. І сьогодні я для вас маю термінові та офіційні новини з Сполучених Штатів Америки стосовно України. І я завжди доношу інформацію чітко, офіційно, так як вона є, для своїх глядачів, тому що я знаю, що мене дуже багато людей дивляться, і людям дійсно важлива така зараз інформація, тому що зараз, як ніколи, Україні потрібна підтримка. Перед тим, як ми почнемо, друзі, дуже швиденько та коротенько. Ви всі прекрасно вже чули та знаєте, що російські боти почали атакувати мій канал десь близько двох е, місяців тому. І я дуже сильно мій YouTube канал навіть вилетів з алгоритму. Я ще тримаюся, а тримаюся я, тому що я не здаюся, тому що в мене український дух і українці ніколи не здаються. Але я дуже сильно фільтрую коментарі, я поставив перевірку на коментарі, що тепер всі погані коментарі, які стосуються в загальному україномовного Ютубу, зразу йдуть до мене на перевірку. І повірте, там пишуть про, про українську мову, там пишуть про те, що е, ми програємо, що ми не повинні взагалі існувати. І це не є із-за того, що на російській мові пишуть чи на українській, це дійсно негативні коментарі в сторону України. І нам треба разом гуртуватися та підтримувати один одного. І україномовний контент, і Ютуб в загальному є зараз дуже важливий, тому що це наш голос і це наше слово. І нас тільки двадцять вісім мільйонів україномовним порівняно до російськомовних. Тому нам треба триматися та розвивати все українське на зло ворогам. Спікер Конгресу в США Майк Джонсон з самого початку вторгнення повномасштабного Росії в Україну на територію України дуже сильно завжди стояв з нами і ще до сих пір стоїть з нами і підтримує Україну і українців. І, і говорить завжди про те, що ця війна несправедлива і що вона повинна завершитись нарешті. Але проблема в тому, що республіканці, як ви всі знаєте, блокують, і вони блокують дуже серйозно цю важливу та дуже сильно потрібну допомогу зараз, цей пакет шістдесят мільярдів доларів пакет для України, щоб збільшити нашу можливість на передовій. І це дійсно нам зараз створює проблеми, що його немає. Україні зараз трошки складнувато і е, трошки Сполучені Штати Америки нас зараз іменно в цю секунду підводять. Але не зрозумійте мене неправильно, дуже їм дякую. Без них би було дуже складно і дуже гаряче. Вони нас підтримують як ніколи, і вони мають дуже великий вплив на світовому рівні. Але Майк Джонсон, в загальному республіканці не хочуть допомагати е, і давати цю допомогу, тому що вони не дуже задоволені з багатьма речима. Не тільки з тим, що вони не впевнені, куди гроші йдуть, і вони говорять про те, що не вся сума завжди доходить е, на передову чи в економіку попадає так, як вона має попадати. І плюс вони мають свої проблеми, вони щепилися з демократами. Зараз йде такий складний рік для Сполучених Штатів Америки, де будуть також вибори. І повірте, не тільки тут проблема чи Трамп, чи Байден, тут проблема в самому Конгресі. І тому, якщо вони нам не Не дадуть цієї допомоги, то нам буде дуже складно, але ми ніколи не здамося і ми не будемо падати духом, і завжди треба мати надію, бо надія помирає останньою. Буквально вчора свіженька новина, Меф'ю Міллер заявив е, Європейській правді, що Сполучені Штати Америки не будуть, підкреслюю, не будуть допомагати Україні на такому самому рівні фінансово, як у дві тисячі двадцять другому році та дві тисячі двадцять третьому році. Тому що вони працюють дуже сильно над тим, щоб Україна почала виробництво своєї зброї і почала сама себе, як то кажуть, оберігати та створювати, випускати свою власну зброю. Але він заявив та під-, підкреслив, що зараз ми ще досить далеко, що Сполучені Штати Америки ще досить далеко з Україною, щоб до такої степені Україну лишити, що Україна зможе сама за себе подбати. І він заявив, що зараз дуже та дуже критично, щоб Конгрес США все ж таки дав нам цей пакет, цей останній, можна сказати, пакет зброї та фінансової допомоги для економіки та для армії, щоб Україна змогла продовжувати свій захист і гордо стояти та захищати волю не тільки свою, а й цілої Європи та також, можна сказати, світову волю від цього ворога, який на нас напав. Тобто, друзі, Сполучені Штати Америки з нами, з вами, і вони нікуди не будуть і дивитися інше. І це нічого не буде навіть означати, якщо е, президенти зміняться, повірте, я знаю, що багато з вас одні панікують, одні кажуть, що добре буде, тому це складно сказати, ніхто не знає, як буде. Але в загальному ситуація є на сьогоднішній день така, і нам треба думати про те, що відбувається сьогодні, і як оберегти та зберегти саме перше життя наших українців, чоловіків і жінок, тому що українці дуже важливі, і кожне життя, яке ми можемо зберегти зараз, нам важливе і в майбутньому допоможе. І також нам треба надіятися та мати терпіння. І як би вже це все не було, якось воно все рівно закінчиться. Всьому є початок і всьому є кінець. Просто який буде кінець, ніхто ще не знає. Будемо надіятися та віримо, як українці, що кінець буде в якомусь сенсі хороший для нас, як держави та як для українців. І тому, друзі, я, я доніс вам ці новини для того, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Зараз ще далі йде конкретна така перепалка між, між республіканцями та демократами, але тиск на них іде. І дуже важливо, щоб наші українці в Сполучених Штатах Америки також робили все, що вони можуть зі свого боку, щоб тиснути на уряд та щоб ніхто не забував про те, що війна продовжується. Бо вже про війну так не говорять в новинах, як колись, але наші люди можуть щось змінити. Ви можете щось змінити. Кожен з нас може щось змінити. Головне не падати духом. А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, позитивний, інформативний. І побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.